Шановні колеги, з квітня місяця ми, я так розумію, відновлюємо практику проведення щомісячних нарад із сільськими, селищними головами, головами громад, старостами. Не для керування, не для того, щоб давати вказівки і втручатися в оперативну роботу. Я чітко знаю, де чиї повноваження, і ніхто мене не звинуватить, що я кудись втручаюся не туди, куди потрібно. Але все те, що відноситься до державного управління, до повноважень органу виконавчої влади, наші підказки, рекомендації, ваші зауваження, ваші пропозиції по тому, щоб спільно, тому що не треба ділити. Нас так все ділять, ще тільки нам тут в районі поділитися, ще бар'єри виставити, де чи є. І приїхали. Тому з метою обговорення всіх практичних моментів ми відновлюємо цю практику. В першій декаді квітня буде таке перше засідання. Запрошую до активної роботи. І порядок денний буде формуватися з двох частин. Перше – це за пропозиціями керівників органів виконавчої влади, секторів, відділів, управлінь райдержадміністрацій, центральних органів центральної виконавчої влади. У них є своє якесь бачення, у них є свої рекомендації, які однозначно будуть вам корисні, шановні голови. І друге, за пропозиціями представників, керівників громад. Все те, що потрібно обговорити, де потрібно отримати якесь роз'яснення, ну не варто їхати в Київ чи в Рівне, щоб практичні питання обговорити. Повірте мені, достатньо фаховості наших працівників, щоб по більшості питань дати вам об'єктивні, достовірні дані і пропозиції, і рекомендації. Тому запрошую всіх до роботи. Прошу в оргвідділ РДА подавати свої пропозиції по питаннях, які необхідно обговорити, включити в порядок денний. В форматі 2 годин ми будемо щомісяця спілкуватися. Я і сьогодні я хочу, щоб ми таке попереднє засідання провели. Є ряд питань коротеньких, які ми повинні обговорити. Ми проводимо таку першу спільну акцію, яка стосується всіх. Прошу всіх максимально долучитися. Проведення в районі місячника благоустрою територій населених пунктів. Це те, що стосується всіх, шановні керівники. Докажіть, що ви не на словах, а на ділі любите, поважаєте, цінуєте Млинівщину. Достатньо величезний об'єм роботи. Повірте, я, можливо, не все бачу, але дуже багато бачу. Де знак похилений, де знак облуплений такий висить, нещасний, де прапор на межі району вже потріпаний, треба замінити. Багато дуже моментів. Де зупинка, яка проситься, щоб там люди не стояли під дощем, а за якусь 2-3 тисячі її зробити, щоб люди могли принаймні від дощу сховатися. Це те, що все маємо бачити.
Ну, неприваблива ситуація. Я думаю, вона вас, як жителів, уроженців району, непокоїть ще більше, як мене. Тому давайте спільними зусиллями ми це зробимо і покажемо людям, що влада має йти попереду. Якщо ми будемо ховатися, бо це ми великі керівники, то я обіцяю, що я з граблями теж вийду. Максимально всіх залучити, максимально опрацювати об'єми роботи, де що. Потрібна допомога наших дорожників, кажемо, допоможемо. Потрібна допомога лісівників, я думаю, Борис Петрович, активна позиція. Всьому, що запропонуємо, десь щось підрізати, дати працівників із сучкорізом чи все можемо зробити. Давайте до Великодня ми от покажемо, що ми міняємо щось.